Привіт, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про пори року та пригадаємо їх ознаки. День за днем, за тижнем тиждень, непомітно лине час. Різні зміни дивовижні відбуваються круг нас. От зима, весна та літо, осінь, потім знов зима. Сивий час летить над світом, і кінця йому нема. Кожен місяць, кожну пору на землі нове вбрання. Й ми самі не ті, що вчора, ми зростаємо щодня. Глянь навколо оком пильним і побачиш зміни ці. Ось повільно і неухильно йдуть по черзі місяці. Давайте ми з вами пригадаємо, що ж відноситься до зими, які події відбуваються взимку. Взимку знижується температура, стає холодно. З неба летять сніжинки та сипле сніг. Діти вдягаються в теплий одяг, катаються на ковзанах. Взимку до діток приходить Святий Миколай. На Новий рік ми прикрашаємо ялинку та отримуємо подарунки. Взимку всі люди святкують святвечір. Тепер ми з вами пригадаємо, що ж відбувається весною. Весною світить та пригріває сонечко. На вулиці починає танути сніг. З'являються перші квіточки. З теплих країв повертаються пташки. Навесні люди відзначають свято Великодня. На деревах з'являються перші листочки та квіточки. А тепер пригадаємо, що ж відбувається влітку. Сонечко високо світить та добре пригріває землю.
З'являються метелики та різні комашки. На деревах з'являються перші фрукти. Також з'являються різноманітні ягоди. Влітку можна гратися пісочком, будувати різноманітні споруди. Влітку можна засмагати під сонечком. А коли приходить осінь, люди вдягають теплий одяг. Осінню часто йдуть дощі і стає прохолодно. Птахи відлітають у теплі краї. Тварини готують собі запаси на зиму. В садах люди збирають урожай фруктів, яблук, груші. Також на полях збирають урожай овочів.